Шановні буковинці, ви знаєте, для Буковини ця ніч була досить неспокійною. Ворог атакував цієї ночі частину західних областей і, завдячуючи роботі наших сил протиповітряної оборони, один з безпілотних літальних апаратів був збитий в районі Дністровського району. Уламки, які після збиття впали на території району, спричинили пожежу одного з гаражів на приватній садибі. Так само було пошкоджено три прилеглих будинка. Максимально швидко відповідними службами була ліквідована пожежа і відпрацювання, що стосується місця падіння. Деякі служби продовжують далі працювати. На щастя, не надходило жодного повідомлення про зазначення, наприклад, шкоди якимось приватним особам чи іншого якогось такого роду характеру. При падінні уламків було обірвано декілька ліній електропередач в Дністровському районі. Близько 140 абонентів знаходиться зараз без електроживлення. Найближчий час електроживлення було відновлено, всі відповідні служби працюють над цим.